Подивимось, сьогодні двадцять п'яте січня, до речі, ще і день народження президента України. Чи будуть росіяни в найближчі дні знову ж таки атакувати жорстко, сильно Україну? Або якесь місто одне цілеспрямовано, наприклад, Кривий Ріг, як Зеленський з Кривого Рогу, ось так. Давайте дивимось безпосередньо, чи буде сильна жорстка атака найближчими днями, тиждень. Тут королева пентаклів, четвірка кубків, помірність і вісім жезлів. Дивіться, хотілося б сказати, що ні, але четвірка кубків, помірність – це буде атаки, так як атакували. Можливо, не прям масований обстріл по Україні, як деякі люблять сперечатись. Ой, обстріл не масований, так точково ударили, тушок вже не було. Пам'ятаєте це? А потім як вгатили, то тоді вже вам масований був обстріл чи